Дуже часто задають питання, клієнти телефонують, там бухгалтері нам дзвонять і не клієнтів, питають, що їм робити. Для тих, хто в Києві, платники податків, пам'ятають ситуацію липня, серпня, вересня, коли всіх платників податків міста Києва ввели в категорію ризикових, і в зв'язку з цим відбувалося блокування податкових накладних і неможливо було вийти з цього замкнутого кола. Чому? Тому що, щоб зупинити це блокування податкових накладних, потрібно було зняти ризиковість. Коли ми почали, починали розплутувати клубок, а хто з наших контрагентів у рішенні вказаних в ризикових, в кінцевому випадку ми самі на себе виходили. Ну, тобто неможливо було вийти з категорії ризикових. І що відбулося? Те, що частина платників податків, вони закрили свою підприємницьку діяльність, повідкривали нові компанії і почали, скажімо так, життя з нуля. Ті, хто не могли цього собі дозволити в силу якихось наявності дозвільних документів або контрактів на підприємствах, вони змінили регіон своєї діяльності. Пішли з Києва в області, де такої ситуації по ризиковим, що просто всіх платників податків вели в ризикові, не було. І там продовжували і продовжують вести свою діяльність. А ще така спостерігається тенденція по регіонам, наприклад, Дніпро. Я ніколи такого не чула, раніше мені цікаво, це цікаво було. Приїхала компанія, від, ну, власник відкривати бізнес тут в Києві, реєструвати ТОВку. І ми супроводжували його. Я кажу, для чого вам тут ТОВка в Києві, якщо світла у нас немає, інтернету у нас немає, затори на дорогах страшні, що ви тут будете в Києві робити? Ви знаєте, каже, у нас така зараз політика пішла по регіону, що мене визивають до Д П С на прийом, до податкової на прийом, і ставлять мені умови, що я в бюджет маю заплатити два-три відсотки від обороту. Але для мене це є непідйомна, непідйомні умови, тому що в мене маржа мала, я купляю і продаю, і я не можу собі дозволити, ну якби, я не можу собі дозволити того, щоб платити таке навантаження. Це мова йде про, мабуть, що середнє галузеве навантаження по, по цифрам, по видам діяльності, по індустріям, яке є у податкової. І от по регіонам податкові почали просити платників податків виконувати певне навантаження, виходячи там з тих вимог, які у них є, а не з можливостей платників податків. І ми також спостерігаємо певну бізнес-міграцію.